Сьогодні хочу поговорити про права, права людини. Чи знають люди свої права? Всі хочуть мати свободу, але не готові боротися за свої права. Більшість взагалі не знають своїх прав. В кожної держави є своя конституція, свої права та обов'язки. Як їх отримати? Дуже легко – стати громадянином. Добре, стали ви громадянином України чи будь-якої іншої держави, чи вже народилися в тій державі, і що з того, якщо ви не знаєте, на що маєте право? Як ви можете користуватися тими правами, як ви їх не знаєте? Що вам тоді дає ваше законне громадянство? Чи можете ви користуватися всіма благами, які надає держава? Чи можете ви відстояти свої права в разі потреби? Та ні, ви будете як неуки йти на поводу нібито розумних людей, які знають краще за вас. Чому людям легше повірити комусь на слово, нібито хтось знає краще? Чому легше? Бо потім є кого звинуватити в своїх бідах чи невдачах. Хоча насправді ви самі будуєте своє життя і пожинаєте плоди того, що самі посіяли. Так само і ви, християни. Чи отримали ви громадянство Царства Божого? Якщо ні, то яке право ви маєте користуватися всіма благами християнина? Бог права дає лише своїм дітям. Від Івана 1. Але всім тим, хто прийняв Його і повірив в Нього, Він дав право стати дітьми Божими. Чому ви, католики та православні, ходите обдурені своїми попами і ніяк не зрозумієте, що в духовному так само, як і в фізичному, треба бути громадянином і знати чітко свої права? Щоб стати громадянином Царства Божого, треба народитися згори. Від Івана 3.3. «Істинно кажу вам, відповів тоді Ісус, якщо хтось прагне побачити Царство Боже, людина має знову народитися. Хто не народився знову, той не бачитиме Царства Божого. Хто вам в вашій церкві розкаже? Ікона, Папа Римський, мощі, чи може священник під куполом? Хто вам скаже про Христа розп'ятого? Про те, що ви вільні від гріха, і гріх не має сили і влади над вами. До Євреїв 10, 17, 18. Потім він каже: «І я ніколи вже не пам'ятатиму їхні гріхи і злі вчинки. Там, де гріхи прощені, приносити за них жертви немає потреби». Тому не треба ходити до священника на сповідь, без перестанку згадуючи всі свої гріхи. Богу вони не потрібні, він і так вже знає все. Не треба, як попугай, повторювати їх систематично. Хто вам розкаже, що через Ісуса ми зцілені від хвороб? Через Ісуса Він на хресті прибив наші хвороби, не ікони, не мощі, не щось інше, а саме Ісус помирав за нас. Хто вам скаже, що сатана не має влади над вами і нічого не може посіяти в наше життя, якщо ви не дозволите, звичайно? Від Марка 16, 17, 18.
Та як доказ цього ті, хто віруватимуть, творитимуть такі чудесні знамення. Моїм ім'ям вони виганятимуть демонів, заговорять невідомими їм раніше мовами, гадюк братимуть голими руками, а якщо вип'ють отруту, вона не візьме їх. Вони покладатимуть руки свої на хворих, і ті зцілюватимуться. Чого ви, як стадо, ходите і сліпо вірите чоловікам в рясах і не перевіряєте, що вони там плетуть? А плетуть вони вам сітки, щоб ви ніколи з них не вибралися. Чому ви Бога звинувачуєте в своїх бідах? Хіба ви стали його дітьми? Хіба він винен в тому, що ви дозволяєте сатані панувати в вашому житті? Хіба він винен, що ви не хочете знати правду, не шукаєте її, а коли чуєте, не приймаєте? Хочете користуватися благодаттю, просите і просите, а результату як не було, так і нема. Його і не буде. Бо тут все просто. Станьте дітьми Божими і станете громадянами Царства Божого, і зможете користуватися благословіннями Його. Ну не можете ви користуватися благословіннями, якщо ви не стали громадянами. Хіба це щось складне? Ні. Мені шкода вас, люди, бо ви маєте все, щоб дізнатися правду, але не хочете. Ваша лінь перемогла вас. А ви, протестанти, ну стали ви громадянами Царства Божого. І що? Далі ходите хворі, знедолені, з купою проблем, які довіряєте світу, нібито світ їх вирішить. Ви вже не громадяни цього світу, а громадяни Царства Божого, тож маєте користуватися благословіннями Отця та не користуєтеся. Чому? Бо, може, ви, як і католики, просто не знаєте своїх прав, не знаєте, що ви отримали від Отця, чи, може, знаєте, але не користуєтесь. Ну тоді це просто глупота. Люди, Бог дав вам розум, щоб ви користувалися ним, а не для того, щоб ви були як ті сліпці, які йдуть за поводирем, сатаною в пекло. Перестаньте винити Бога в своїх бідах, Він тут ні при чому. Перестаньте казати, що на все воля Божа. Бог явив же свою волю, коли віддав Сина свого улюбленого на хрест. Він віддав за вами, за нас з вами, щоб ми стали громадянами Царства Божого і жили в Його благодаті. Ті, хто вже став громадянами, не думайте, що на тому все. І цього достатньо. Дізнайтеся про свої права, навчіться ними користуватись. Якщо Бог вже дав вам права на щось, то боріться за них і не здавайтесь. Якщо Бог дав тобі право на зцілення, то стій в боротьбі, борись за це право і не віддавай то право в чужі руки. Якщо Бог дав право на щось, то не дай вкрасти це право у вас, не дайте себе обманути. Сатана не спить, він легко зможе вас обхитрити, обвести кругом пальця і не дати отримати те, на що ти маєш законне право. Бог дав нам право протистояти задумам сатани ім'ям своїм, а ви не користуєтесь цим. Чому? Бо не хочете прикладати зусиль і оновлювати розум, лінуєтеся користуватися тим, що вже маєте і знаєте. Легше сказати, що на це Божа воля.
Запам'ятайте, до Галатів 5.1 Христос визволив нас, щоб ми могли жити вільно. Будьте непохитні і не дозволяйте знову впрягти себе в рабське ярмо. Амінь.
Благодать і мир нехай примножиться через пізнання Бога і Ісуса Господа нашого. Ці слова є на початку другого послання Петра, і вони є дуже нам милі. Благодать, мир, мир особливо нам потрібен сьогодні в нашій державі, в наших серцях нам потрібен мир. Благодать, незаслужена милість, яка прийшла через жертву Ісуса Христа, через Його кров, Його муки, дарована нам благодать, дарована незаслужена милість. Це в ній є спасіння, зцілення, звільнення від проклять і немочей, забезпечення потреб, стійкість до випробуваннях і перемога. Як сказано далі, 2 Петра 1:3, Його божественна сила дала нам все необхідне для життя і побожності через пізнання того, хто покликав нас славою і добротою. Апостол Петро знову повторює це, буквально наступний вірш, і знову йде це слово через пізнання. Це дуже от нагадує і перегукується з тим, як говорив Ісус. Істинно, істинно. Повторює два рази, вірш за віршем, тут через пізнання нашого Господа. Ще в Едемському саду було пізнання, тут відбулося пізнання, але не того, що потрібно. Відбулося пізнання дерева, з дерева добра і зла. Але це дерево було зрубане. Це дерево було зрубане на Голгофі. І все гріховне людство, весь той гріх, все Ісус вбрав в себе і переміг. Є дуже чудове навчання Надії Риби за 18.02 цього року, з якого ти роду. І там глибше ця тема відкривається, і кожному варто її послухати і пережити. Пізнання Бога – це не просто є процес. Євангеліє від Іоанна 17 і 3 вірш. Ісус каже: «Це ж життя вічне, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога та посланого тобою Ісуса Христа». Пізнавати Христа – це пізнавати Його Слово. Бо хто пізнав Ісуса Христа, той пізнав Отця, бо Ісус каже: «Я і Отець одно». Найголовніше, що ми пізнаємо, це любов Отця, яка явилася в Його Сині.
Що пропонує нам пізнавати релігія? Свій обряд, життя святих, історію церкви певної деномінації, сакральне мистецтво. Обряд не дає спасіння. Пізнання життя святих нікого не зробило святим. Історія церкви, вона є одна. Вона описана в діяннях апостолів. І це історія церкви Божої, купленої кров'ю Ісуса Христа. Сакральне мистецтво – це ідолопоклонство. І маємо свіжий приклад, як Путін дарував ікону Христа своїм воякам. Слуга сатани дарує ікону Христа. Чи хтось впізнає по тій іконі, чи там є Христос на тому малюнку? Вибір за кожним, <clears throat> яке пізнання вибрати і чому присвятити своє життя і свій час. Нашим бабусям і дідусям було достатньо, не то що достатньо, вони жили в такий час, коли в них забрали слово, вони не мали можливості пізнавати Ісуса через Слово, так як ми. В них була проста молитва, навчена з покоління в покоління, і вони спілкувалися з Богом тими простими словами. І пам'ятаю, що бабуся говорила: від Бога, без Бога не до порога. Це було її життя, то, що вона могла пізнати. Ми живемо зовсім в іншому часі, часі благодаті, коли відкрито все, є відкрито слово, є багато перекладів, є можливість пізнавати і через гаджети. І зараз час, просто час благодаті. І є можливість пізнавати Христа. Чому це потрібно? Бо Ісус гряде. Як ми Його впізнаємо, як Він прийде, якщо ми Його не пізнали в Слові? Як ми будемо знати, що це Він? Бо написано, що будуть говорити там Ісус, там Ісус, а не пізнавши Його зараз в Слові, важко буде Його впізнати. І важливо пізнавати Його не просто самому, а важливо пізнавати разом в церкві. Запрошую всіх на християнські зустрічі, щоб разом пізнавати Христа через Євангеліє, через Його Слово. І на завершення, які б не були ми ситуації, що би не відбувалося, вихід завжди є в пізнанні нашого Господа. Амінь.
Ще хтось є? Є хтось? Ти будеш? Ні? Я не думав говорити, але, знаєте, часто ми дивимося в свої гаджети і на наших сторінках з'являється що? Ми в ефірі? Ну, добре, ми завжди в ефірі. І в наших гаджетах з'являється часто післання. Післання якихось вибраних людей, яких виставляють за тих людей, які дають нам приклад, яких через якийсь час їхньої смерті роблять їх святими. І я вам хочу сказати, що те, що вони роблять, хай роблять, це їхня справа. Я сьогодні не буду ставити під сумнів, святі вони, не святі вони. Бог знає. Ми знаємо, хто є святий, а це є Божі діти, хто є праведний, а тим, кому віра зарахована. І все це ми знаємо. І останнім часом все більше і більше дивлюсь сам на себе, чи живу вірою, чи справді я достойний називатися Сином Божим. Не Ісусом Христом, тільки не плутайте тут, а Сином Божим по обітниці. Адже ж Він усиновлює нас через Ісуса Христа. Ті, хто увірують в Ісуса Христа, тих і усиновлюють. І що ж, я хочу, щоб ми сьогодні прочитали те, що було написано в газеті «Високий замок», тому що ссилається саме на цю газету 11.05.2016 року. В цей час вже Росія, ну, як би сказати, в Донецьку і в Луганську вони зробили наче такий, знаєте, переворот. Хоча робили саме їхні люди, росіяни, московити. Я вже їх і росіянами не хочу називати, бо вони, кацапи ці московити, сплюндровані сьогодні так вже, що їх і людьми назвати не можна. Не люди. До речі, Тарас Григорович Шевченко, він про них і говорив. Не люди. То вони так і є. Вони хотіли цю марку прислати, приліпити до України, що це не до держава, не до уряд, не до президент. Ну, а вийшло, що Бог нам засвітив, хто вони є. Розумієте, Бог завжди відкриває гидоту, особливо гидоту, яка творить оце вбивство, насильство ще й в ім'я Ісуса Христа.
Що ж, про кого буду говорити? Часто кажуть, знаєте, про мертвих не говори. Я перепрошую, а в Бога немає мертвих. Ну, це згідно слова. Я знаю, що я за кожне слово дам відповідь. Я думаю, що це знає кожний християнин, який хоч щось знає. Тому я не міг пройти мимо, і я дав відповідь на цей витяг з цієї статті, тому що я розумію, вона тут не вся. І ось того, кого величають, до кого навіть і моляться, це блаженніший Любомир Гузар. Що ж він нам заповідає? Ну, тому що, що б ми говорили, це взагалі-то стає нашим заповітом, коли ми відходимо з цієї землі. Тим більше, якщо ти справді духовний чоловік, якщо тебе визнають вже і святим, і, будемо казати, блаженнішим. І, до речі, оте, що він говорить сьогодні, ще заражено дуже багато людей. І далі тримається цього. І ось що тут написано. Ісус Христос молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Ну, ми це всі знаємо. Справді, це правда. Але Ісус не казав: «Отче, поможи їм прибивати цвяхи, бо щось зле то роблять, не вміють молотка тримати як треба». Ну, я не знаю, можливо, то... Я не знаю, до чого це сказано. Але я почитаю далі. Ісус Христос каже, що треба любити усіх, навіть ворогів. Що це значить? Молюся не за те, аби ворогові краще йшлося, а за те, аби він також сповняв Божу волю. Уявляєте, як можна молитися Богу, щоб хтось справляв волю Божу, якщо ця людина не приймає волі Божої взагалі, яка не тримається волі Божої, бо і не знає волі Божої. Зараз перепрошую.
Ворог буде виконувати волю Божу.
<laughs> Ти дивися. Потримаю так. Мушу справитися з телефоном, бо то клацнуло, воно зразу і викидає все, знаєте. Але нічого. Хто хоче слухати, той послухає. Я думаю, про Гузара багато хочуть слухати людей. І так Ісус Христос каже, що треба любити усіх, навіть ворогів. Що це значить?
Молюся не за те, аби ворогові краще йшлося, а за те, аби він також сповняв Божу волю. Це є ціль нашої молитви за ворогів, щоби вони не грішили. Вони паству свою кажуть, що вони завжди грішні. І всі люди кажуть, ой, ми грішні, ми всі грішні. А будемо молитися, щоб московити стали якими? Праведними, святими. Ви розумієте, що пропонують? Ну, саме головне, що люди це сприймають, наче він справді побожний такий чоловік. Молитися за ворогів, щоб вони не грішили. Ви самі зупиніться і не грішіть. Що ви можете молитися? Ну, але це пропонує блаженніший. Це ще не все. Те, що ми переживаємо, оця агресія, тобто він вже знає про агресію росіян, московитів. Оця агресія, військовий напад, то є дуже несправедливо. Такі побожні слова. Ми молимося, аби вони побачили правду. Треба мати велику віру до Господа Бога, що Він це може осягнути. Взагалі, ви зрозуміли, воно в'яжеться у вас? Ну, журналісти ж могли щось поправити навіть. Що Бог може осягнути їхню молитву за ворогів, щоб вороги не грішили. Я так розумію. Що далі? Ще трошки. Але ж ми сумніваємося, чи можуть росіяни змінитися. По-людськи можемо розмірковувати, що то є трудно. Бо таке, ну то точно його слова. <laughs> Навіть я вже не перевіряв, чи точно з тієї газети. Тобто я ж навіть голос його відчуваю. По-людськи можемо розмірковувати, що то є трудно, бо така історія і обставини. Три крапки. Нема найменшого сумніву, що наші емоції і навіть наш розум диктує інакше. Проте наша віра змушує сказати: Боже, це в лапках, Отче Небесний, Ти є всемогутній, Ти є справедливий, Ти є милосердний. До Тебе звертаємося. Ти зроби, що треба зробити, бо ти можеш.
Блаженніший Любомир. Я взагалі не люблю сюсюкати за прощення, тим більше московитів. Це неможливо. Коли Ісус Христос каже своєму апостолові, який витягнув меча з ножен і взагалі той рубанув вухо, він сказав: запхай назад меча. Бо хто з мечем прийшов, той від меча загине. Я знаю, що це заповіт Ісуса Христа. Це не прості слова. Непрості. Московити прийшли із заповіддю, з новою заповіддю Ісуса Христа любити ближнього, любити один одного, як Він полюбив. А Він полюбив до смерті хресної. Тобто Він вмирав за нас, коли ми ще були грішні. Московити ж прийшли під іменем Ісуса Христа, щоб нас вбивати, вбивати насильство. Вони не нап'ються крові людської. А ми повинні молитись, щоб Бог дав їм щось. Не щоб їм було аж дуже добре. І отакі молитви вони звершують. Це вороги Божі. А вороги Бога є ворогами дітей Божих. Так чи ні? Якщо вони вороги Бога мого, потоптали ім'я Ісуса Христа, насміялися над іменем Ісуса Христа, тому що ходять з кадилами і бризгають водою в ім'я Ісуса Христа, посилаючи всю цю зброю і всіх тих недоумків, недолюдей, посилають що? Вбивати, вбивати всіх, не тільки військових, а й дітей. Вбивати всіх, чуєте, жінок, насилувати дітей, різати. Вони хваляться, що вони зарізали когось, одного, другого чи третього, кого взяли в полон. Вони розстрілюють полонених. Молитися? Вони тоді що, не побачили того всього? Коли він же ж каже, цей же ж гузар каже, що вони напали, що вони війну ведуть проти нас. І нам треба молитися, щоб Бог дав їм розуму ще більше. В них і так багато розуму. Дивіться, наші журналісти все розповідають, як роблять, що роблять, як перемагають. Вони навіть додумують, чуєте, журналісти додумують, а ті недоумки беруть і то, що додумали журналісти, роблять так. І що?
І в них перемоги навіть є. Щоб вони думали, що просто так, все розказано. В них сидять люди і просто слідкують. Слідкують, що сказали, як робили, як безпілотники, як що. Вони ж нічого цього не мали. Наші вчать їх. І дуже багато вчать. І оці вороги Божі, вони є ворогами дітей Божих. А ми належимо до дітей Божих. І ця православна наволоч Московського патріархату, яка підтримана була протестантами з Московії, яких просто пророками носили, до яких казали, що в Росії буде вогонь іти Божий, вогонь Духа Святого. Пророкували так. Вони взяли ім'я Ісуса Христа і топчуться по крові Христовій. До якого розуміння, отого високопрощення, до якої псевдомолитви хочуть закликати сьогодні нас? Скажіть, досить вважати віруючих в Ісуса Христа недоумками. Воно просто вже заходить за всі кордони. Якого милого та церква з римською головою посвятила в березні 2022 року Росію непорочному серцю Марії, а потім розповідають, що Марія бореться зараз, б'ється з бісами, з сатаною самим. Та б'ється, тому що ви посвятили непорочному серцю Марії кого? Кого? Московитів, вбивць, насильників. Ніхто не зняв цього благословіння, ніхто. Вони зараз там сюсюкають, ну так, Росія, от вони неправильно, але треба якось іти до миру, треба домовлятися. Зброю треба давати. А ті, хто сюсюкають таке, то самі їдьте в Московію і там живіть, і побачите, що буде з вами. Вони чекають вас. Вони кажуть, що Рим проти Путлера. Ні, дорогенькі, це брехня. Путін в них удостоєний звання, вищого звання католицького, голуб миру. Христос просто сказав своїм послідовникам, хто прийшов з мечем, від меча і загине. А ще він сказав, продай плаща і купи меча. До речі, а не яйця по 17. Амінь.